Вітаю вас, друзі, також вітає калина пражська. Ось така от красуня вже бозна якого віку і бозна якої висоти. От така от красунька, вона вічно зелена. От, чому вирішив вам зняти її? Тому що нагадую, що треба до всього готуватися заранше. Да? Тобто виходить якомога раніше, от, тому що потім не буде часу, коли нічого зробити. А от так от, таким от прикладом такого продуманого плану, <laughs> заздалегідь створеного, є калина пражська. Бачите, вона вже зараз ось у нас кінець, кінець кого? М-м, червня, зараз чи липень, чи вже червень, чи може вже осінь. А вона вже от зав'язала, бачите, майбутнє пуп'янка. Тут багато пуп'янків виходить суцвіть у неї, вони буде, звісно, в минулому році, може, буде в наступному році буде дуже багато квітів. От. А ще прикол в тому, що вона є вічно зеленою, і вона зав'язує не тільки зараз бутон, вона ще закладає собі сили, щоб взимку бути такою красивою. І коли от ця вся красота от гортензії, там все на світі, що поростало, гібіскуси, боже, дивіться, яка тінь. Просто зато в мене тепер буде місце для тінелюбивих рослин. От, тому що поступово-поступово змінюю ландшафт свого саду. От, і тут було раніше вже сонце, тепер, бачите, там воно вже на хости поселилися трошечки, там красиво, бо тут дуже якось так, думаю, занадто багато свободи. <laughs> От, і тут у нас теж живе калина пражська. Разом з нею зав'язує бутони інша моя калина. Калина Бруквуда, теж, бачите, вона трошки похилилася, хоча вона і не в лузі, але похилилася. Чого, непонятно, чи то ця кончена ожина, як не задовбала вже, друзі, просто вже везде ця ожина лізе. Тут якось стало світло, не знаю чого. А, тому що я бузок вирізав частинку. От там, бачите, тепер тут красиво. У мене тепер росте гарненький такий симпатюльчик Алюмі Голд, кипарисовик. Бачите, такими жовтими. Ну, гарний такий. Я, чесно кажучи, так собі його уявляю, коли тут садив його ще мені таким там два сантиметри. Так от, калина Бруквуда, Анна Розель. Красоточка якась, бачите, вона тут роз, розкарячилася. Це є, типа, є е, слива розлога, там розкарячена. От вона теж зав'язала бутончики. От там, бачите, тут все, оце все е, квіткові, квіткові починання. Є, звісно, таке, що десь, ось, бачите, де плоскі, там нема, не буде нічого, там просто буде листочок. Ось такі, бачите, а де ось така от цівочка, то буде в нас там квіточка. Боже, весь час слимаківці, друзі, як мені шкода їх, боже, ну але що робити? Йдемо далі. Дивимось також наших стратегів в подальшому. Хто у нас? У нас тут калина.
Калина, забув, як називається вона. Ну, коротше, вона потребує травки, тому що, бачите, скрізь ці. Господи, як їх попелиця. То, по-моєму, ще нема бутонів в неї. А, ось що, дивіться, бачите, а, вона ще буде цвісти. Я забув, як називається, по-моєму, це Кальса. Да, Карлса, калина Карлса. Бачите, що буде цвісти ще раз. Мало, понімаєш, їй було. До речі, вони дуже прикольні такі смачні ягоди, вони на смак як буряки. Буряк варений. М? Смачно. Бачите, така от красуня. Чи буряк, чи щось таке, коротше, дуже прикольно. І ще, що класно, що бачите, вона ще от буде цвісти. <laughs> Людина попуталася вчасно. Ні, на щось друге схоже. Може буряк, може не буряк. Так. Ну, прикольно. Дивіться, що у нас тут. Тут у нас калина гола, ну тут, коротше, і так в цьому році було важко, не знаю, щось вона підмерзла. Непонятно, що з нею трапилося. Зараз ще подивимося, що там у нас ще росте. Опа, чик. Чик. Ну, це понятно, гінго жило після приморозків всіх. Тут в мене ще росте красунечка калина. Ага, ескімо. Ескімо теж, бачите, молодець зав'язала багато бутончиків. Гарно, їй дуже сподобалося, вона там росла в тіні. Коротше, оцим калинам їм треба всім сонце, я замітив, тому що якщо вони ростуть в тіні, то нічого хорошого з цього не виросте. Так само, просто як треба вчасно прибирати оці прокляті бур'яни. Ну, тому що зла не буде, добра не буде. Так, липа то треба, тому що на липу я буду щепити інші сорта. Бачите, дивіться, до речі, може... А, слухай, щепити, це з неї пішло. Бачите, як інтересно. Ну, скотина як виросла. Ну, це вже потім буде про бур'яни. Так, ну, коротше, ще подивимося, що там у нас інтересне є на калині. А, так, це не кальса, це... Е, ка, е, так, то в нас Бруквуда. Кальса то Аврора, а це, боже, я забув, що це так називається. Коротше, господи, уже з тими всіма заботами забув, як когось звати. Ну, точно пам'ятаю, що е, там Даун сорт, а калина, коротше, напишіть мені в коментарях, якщо, якщо я не згадаю. Ну і звісно, моя красунечка Авророчка теж вже заклала бутончики. Бачите, ось там. Ось такі от штуки цікаві. Так що так, якщо ви калина, то мерщій закладай свої брунькові, квіткові бруньки, бо тому що <laughs> далі не буде часу пояснень. Бачите, у нас таке гумі впаде, знову дощ іде. Коротше, пішов я, пішов я, друзі, вже в хату. Така була екскурсія вам трошечки калини для громадян України. <laughs> Пока-пока.